Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у мене на огляді відразу дві мишки від бренду Trust. І обидві по-своєму цікаві. Перша — це Trust Ozaa Compact Multi-Device Wireless Mouse, модель 24819. Вона поєднує кілька рідкісних для бюджетного сегменту речей. Бездротове підключення одразу через Bluetooth і 2,4 ГГц USB, акумулятор замість звичайних батарейок, компактність і зручність для щоденного використання. Друга у нас Trust Voxx, модель 23731. Це вже велика повнорозмірна миша з вираженою ергономікою, створена для максимально комфортної роботи правою рукою. Бренд Trust вже понад 40 років виробляє доступні та якісні аксесуари для цифрового образу життя. В Україні компанія представлена широким асортиментом периферії, включаючи миші, клавіатури, веб-камери, акустику та багато іншого. Тож давайте перейдемо до огляду. На перший погляд, Trust Ozaa Compact виглядає дуже стримано, навіть мінімалістично. Вона повністю чорна з матовим покриттям, яке не збирає відбитки пальців і приємне на дотик. Усе виконано в дусі менше краще. Плавні лінії, нічого зайвого, усе на своєму місці, і це її величезний плюс. За формою класична симетрія з невеликим нахилом під праву руку, тож лівша буде не дуже зручно. Однією з головних фішок Trust Ozaa Compact є її універсальність у способах підключення. Вона підтримує одразу два режими бездротового зв'язку через Bluetooth і 2,4 ГГц через USB-приймач. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Тобто ви можете використовувати її з ноутбуком, планшетом, телефоном або навіть Smart TV через Bluetooth, без зайвих адаптерів. А коли потрібно підключитися до стаціонарного ПК або іншого пристрою без Bluetooth, просто вставляєте маленький USB-приймач, який входить у комплект. Trust Ozaa Compact – це не ігрова миша, але для офісної та щоденної роботи вона дає максимум. В основі тут оптичний сенсор з роздільною здатністю до 3200 DPI, і це дуже непогано, ви можете змінювати чутливість, підлаштовувати її під себе. Якщо працюєте з документами, ставите нижче значення, якщо редагуєте фото або працюєте з великими екранами, перемикайтесь на вищу швидкість. Миша має 6 кнопок, і це більше, ніж у стандартних моделей. Є дві основні клавіші, коліщатко з натисканням, кнопка перемикання DPI, а також дві додаткові бокові кнопки. Вони дуже зручні для навігації у браузері або швидкого повернення назад у провіднику. Кнопки натискаються м'яко і з чітким кліком, але не занадто гучним. Якщо ви працюєте в тиші, це оціните.
Крім того, коліщатко має хорошу фіксацію, тому прокрутка не скаче, а йде поетапно. Це теж зручно при роботі з таблицями, великими сайтами чи презентаціями. Загалом у роботі миша поводиться стабільно, курсор не скаче, не гуляє, підключення не обривається, усе працює чітко. Ніяких лагів або затримок у передачі сигналу не спостерігається. Навіть коли ви сидите далеко від ноутбука, до 10 метрів зв'язок тримається впевнено. Ще одна сильна сторона Trust Ozaa Compact – це живлення від вбудованого акумулятора. Якщо користуватися мишкою щодня, наприклад, 6-8 годин на день, можна розраховувати на 3-4 тижні без підзарядки. Якщо рідше, ще довше. А найприємніше, зарядка можлива під час використання, тож навіть якщо акумулятор сів у невдалий момент, ви просто підключаєте кабель і продовжуєте працювати, як із провідною мишею. Світлодіодний індикатор на корпусі підкаже, коли рівень заряду низький. А друга наша модель має значні відмінності. Trust Voxx – це також бездротова миша, але не звичайної асиметричної форми. Вона одразу привертає увагу своїм форм-фактором. Це велика повнорозмірна модель із вираженою ергономічною формою, спеціально під праву руку. Завдяки цьому миша зручно лягає в долоню, кисть не напружується навіть після кількох годин використання, а вся поверхня долоні ніби підтримується корпусом. Це особливо відчутно, якщо ви працюєте за комп'ютером щодня або багато користуєтесь мишею під час редагування документів, графіки чи роботі в браузері. Важить миша 149 грамів. Вона не ковзає надто легко по столу, але й не відчувається занадто важкою. Баланс оптимальний для точного керування курсором. Корпус виготовлений із матового пластику, приємний на дотик. Підсвічування тут немає, це стриманий діловий гаджет без зайвих ефектів. Щодо функціональності, Trust Voxx отримала аж 9 кнопок. Частина з них програмовані, тому миша підійде не лише для офісної роботи, а й для більш складних задач, наприклад, для обробки фото, відео чи навіть простих ігор. Є також кнопки зміни DPI, вона дозволяє перемикати роздільну здатність сенсора на ходу, не заходячи в налаштування. Максимальне значення 2400 DPI. Це досить гнучкий показник для більшості щоденних сценаріїв, від стандартної офісної навігації до точнішої роботи з деталями. Миша підтримує два типи підключення – це Bluetooth і USB через приймач 2,4 ГГц. Працює від вбудованого акумулятора, заряджається вона через звичайний кабель, а один повний заряд забезпечує тривалу автономну роботу залежно від інтенсивності використання. Trust Ozaa Compact – це ідеальний варіант для щоденної офісної або домашньої роботи. Особливо зручно, що вона працює від акумулятора і може заряджатися навіть під час використання. Trust Voxx одночасно схожа за певними характеристиками, але все ж зовсім інша історія. Вона добре лежить у правій руці, має 9 кнопок для продуктивної та швидкої роботи. В іншому все так само, як і в попередній моделі. Якщо коротко, Ozaa Compact підходить тим, кому важлива портативність і універсальність, а Voxx тим, хто обирає стабільність, точність і ергономіку для довгої роботи. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал, ну і звичайно, не забувайте за коментарі писати, як вам ці мишки, чи варті вони вашої уваги, все це в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.